Страшні справи, все полопалось, підлога туди впала, а там взагалі стелі немає. Он пліснява росте, меблі зіпсувались, тут лід був, затопило, води сантиметрів 15 було. Це я вже лад наводив, знову все попадало. Одразу після звільнення Ізюма від окупантів пан Сергій повернувся додому, до міста, де народився. Ворожі бомбардування перетворили колись затишну квартиру на купу будівельного сміття. Зараз чоловік мешкає в оселі поряд, на його вулиці живуть ще 6 родин. Пан Сергій вдячний енергетикам, які третій рік поспіль намагаються повернути електрику до кожного будинку в Ізюмі, в центрі та на околицях.
А так свет был нормальный.
Електрика була, все нормально. Вимикають іноді вранці, мабуть, тягнуть щось. Працюють хлопці. Молодці, звісно, цей кабель добрий, безпечний. Я думаю, далі все буде нормально. Ця вулиця вздовж – одна із найбільш пошкоджених в Ізюмі внаслідок бойових дій, розповідають енергетики. Тут точилися запеклі бої з окупантами за центр міста. Масштаби руйнувань та щільна замінованість вражали. Щойно українські захисники звільнили Ізюм від окупантів, енергетики одразу взялися за ремонт.
Було подано напругу до району, в першу чергу зайнялись як могли, що могли, з саперами, поза саперами. Навіть на початку десь їх не вистачало саперів і на страх і свій ризик працівники працювали, визначали на власний розсуд деколи ділянки, що та там нічого не було, ми знаємо, там, ну, в такому порядку. Заживили місто Ізюм в першу чергу максимально.
Південна частина Ізюма. Будівлі та мережі пошкоджені більше, проте люди повертаються додому. Якщо житло зруйноване вщент, облаштували сараї чи погреби. Завдяки роботі працівників Харківобленерго нині з електрикою майже всі оселі Ізюмського району.
Ну, 15 дворів, які люди ще чекають на світло. Але це невеличкі хутори по лісовій місцевості в основному, де ще сапери не змогли пройти, розмінувати, допустити нас до роботи. Тому, ну, в основному там люди не мешкають, вони або, ну, десь перебувають, ну, наїздами. Ну, але є такі, що і без світла живуть і чекають на те, що ми відновимо.
Унаслідок загострення ситуації на фронті енергетикам Харківщини нині доводиться чекати довше на дозвіл від саперів.
Постійно приходиться, знімають саперів на виконання і бойових завдань.
Відновлення енергопостачання пришвидшує гуманітарна допомога, розповіли в Харківобленерго. Спецавтівка з маніпулятором дозволяє одразу виїхати з дротом та не задіювати додатково ще й трактор, що підніматиме барабан з дротом. Серед обновок в енергетиків – автовишка для робіт на висоті.